Вадим Баралюк пішов із життя у 2014 році. По собі залишив велику творчу спадщину. Цикл його картин «Фантазійні садові ансамблі стародавнього Вавилону» склали основу виставки, яка відкрилась у КДПУ.
Ця виставка проводиться за сприяння, за ініціативи нашого факультету мистецтва, художньо-графічне відділення, випускники якого також працюють і в нашому місті, є такими знаними митцями, художниками. І якраз дуже важливо, що залучення студентів нашого загалу університетського, воно дійсно сприяє освітньому процесу і демонструє такий зв'язок нашої діяльності, мистецької діяльності з культурним життям міста.
Один із ініціаторів виставки – громадська організація «Культурна місія». Ці картини з фондів міського історико-краєзнавчого музею та приватних колекцій. Кілька робіт Вадим Баралюк написав на замовлення ветерана спортивної журналістики Святослава Азаркіна.
Він одну картину намалював, ну, Гданцевський мост. А я говорю: "Вадик, я дуже люблю і цей парк відпочинку, а давай триптих зробимо". І він зробив триптих по моїй заявці такої. І картини, звісно, дивовижні тим, що вони написані не просто маслом, а крапочки ставив він. Ну, незвичайна манера письма цих картин. І все, ну, коли холодно, я посмотрел на картини і наче в парку відпочиваю. І ми з ним дуже-дуже довго, довго любили ходити по парку. Він все знав, кожен дубок у тому парку. І ще одну картину він намалював після того, коли я повернувся з Австрії, де був з Кривбасом, тоді я працював прес-аташе клубу. І це теж висить картина, і у мене така назва, я їй дав, "Футбол, ну, всесвіті".
Багато творчих планів у сфері кінодокументалістики Вадим Баралюк реалізовував разом з фахівцями історико-краєзнавчого музею.
Він був великим патріотом міста, України і великим ідеалістом. Він все мріяв, що прийде час, ну, коли він зможе реалізуватися як і режисер, і оператор, і як сценарист. Ну, зокрема, коли приходив він до нас в музей, то ми обговорювали проект його майбутнього фільму про історію Кривого Рогу. Це такі, ну, десь 10-12 серій по 15 хвилин, починаючи з давніх часів, ще коли міста не було, і так дотягнути, в принципі, до сьогодення.
Цей проєкт Вадиму Баралюку не вдалося реалізувати, та й в його творчій спадщині понад 200 кінодокументальних стрічок. Вернісаж у педуніверситеті працюватиме ще 2 тижні. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.